Майстер-класи, дефіле та виставки. Берегти довкілля іванофранківців вчили не лише словами, але й наочно. У середмісті відбувся фестиваль «Еко Лайф Стайл». Волонтери, науковці та школярі вирішили нагадати мешканцям міста елементарні правила поводження з відходами. До прикладу, щодо пластикових пляшок. Показували, як саме їх необхідно зім'яти та у який контейнер викинути. Також на вічовому майдані дефілювали дівчата у сукнях з газет та мішковини. Щодо останнього пояснюють, це екологічно чистий матеріал. Відтак саме його краще використовувати для зберігання продуктів.
Зараз багато використовують пластикові мішки, які з часом викидають, і вони на тисячі років залишаються у землі, що не дає урожаю, ну і так далі. А мішковина, вона екологічно чиста, якби, і вона розкладається, і тим самим навіть удобрює чимось землю.
А от на стометрівці всі охочі мали змогу навчитися, як перетворити звичайні скляні пляшки у предмети декору оселі. Мовляв, таке їх призначення значно краще, ніж у вигляді сміття. Тим паче робити такі прикраси зовсім не складно.
Ну, я думаю, що у кожного в домі знайдеться пуста пляшка від якогось напою, серветки. Ну, єдине, що ще фарба і клей, закріплювач, і все.
Зі слів організаторів, такий фестиваль покликаний пробудити екологічну свідомість кожного мешканця міста. Насамперед, аби він замислився, який спадок залишить своїм нащадкам.
Ми особливо багато задіємо учнів, молодь, наші школярі багато задіяні, які вони ще молоді, і вони найкраще це сприймають, і на все життя в них лишиться в свідомості про те, що відходи можна правильно їх утилізовувати і таким чином створювати навколо себе комфортне середовище.
Організатори фестивалю планують влаштовувати такі дійства і надалі. Хочуть, аби «Еко Лайф Стайл» став хоча б щорічним. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.